Друзі, всім привіт! На минулій зустрічі ми з вами говорили про те, що поведінка, ну я з вами <laughs> говорила про те, що поведінка дітей, починаючи від 6 років, тінейджерів, дорослих людей, має бути контрольована і має бути певні штрафи, певні моменти покарання для того, щоб дитинку, тинейджера, дорослу людину, ну, скажімо так, якось показати їм, що є соціальні рамки, що коли вони так діють, то це заважає іншій особі, тобто показати, що є кордони, і коли люди думають, що їм все можна, то цим вони порушують кордони іншої людини. Інша людина стикається з різними своїми реакціями, тілесними в тому числі. І це ми говорили в контексті аудіальної небезпеки, так? Тобто ми говорили про гучну музику, про ненормативну лексику і про таку безправну поведінку, безнаказану, що тригерить, тобто типу співання пісень там «Я русский» і так далі. І ми говорили про те, що перше, що я вважаю, має бути зроблено, це штрафи великі, тобто від 3,5 тисяч гривень. Далі, обов'язково, якщо, наприклад, така поведінка повторюється для дітей або для дорослих, то має проходити терапію або один член родини, або найчастіше сімейна система. Тобто має бути організовані сімейні зустрічі з терапевтами, з психологами і так далі, щоб подивитися на те, наскільки система, в якій росте дитина, вона соціально функціональна. І щоб відслідкувати, наскільки дисфункція, ну, наскільки сім'я може бути дисфункціональна, і щоб соціальні служби потім змогли зробити певні висновки і вплинути на те, як сім'я впливає на дитину. Тому що дуже часто ну, якби сім'ї думають, ну, там, батьки думають, що дитина – це їх власність. Як вони хочуть з нею, так і говорять. Як вони хочуть з нею, так і поводяться. Це в нашій державі має бути іскорінено. Тому що коли народжується дитинка, ну і коли дорослішає дитинка в сім'ї, держава має проявити свою присутність у відносинах між батьками і дитиною. Тобто це не тільки батьки мають вирішувати, побити дитину чи не побити. Це не тільки <laughs> там або обматюкати дитину чи ні. Ні, такого не має бути. Батьки мають знати, що якщо дитина в їх сім'ї, то за неї стоїть, між ними стоїть держава, яка захистить права дитини обов'язково. Тобто дитина має бути почутою державою, має бути підтриманою державою, має бути захищеною державою. Як ми це будемо робити, підкажу варіанти далі, не сьогодні. Далі. Тобто і держава має проконтролювати, що ж відбувається в цій сім'ї, що дитина поводить себе якось ну, якби некоректно, дисфункціонально по відношенню до соціуму. Тобто, якщо дитина порушує кордони інших, якщо тінейджери обмальовують там під'їзди, обмальовують вагони метро, будемо говорити про це, то це девіантна поведінка, через яку вони виражають свою злість. Злість, скоріш за все, на вчителів, на батьків, на соціум. Це девіантна поведінка, через яку виражається агресія. Агресія. І з цією агресією потрібно попрацювати як психологам, так і з сімейною системою. Тобто як психологам з самою дитиною, так і з сімейною системою. Якщо в кейсі про цих тінейджерів з Києва, от які нещодавно там співали пісні, ну, розкидувались грошима і зупиняли рух на дорогах і вважали, що вони безсильні, всесильні, то їм треба також додавати ще і компенсацію збитків, і обов'язково додавати СКГ – соціально корисні групи. Соціально корисні групи – це ті групи, які організовуються державою. Там за кожною групою прикріплений, наприклад, волонтер, який буде збирати ці групи, цих дітей, так, і дорослих. Якщо діткам від 6, наприклад, до 12 років, вони приходять з батьками і 3,5 дні працюють на благо суспільства. Тобто суспільство робить запит, кому там яка допомога потрібна, наприклад. Так? Навіть вплоть до того, щоб там, якщо комусь в селі там потрібна якась допомога, або треба, наприклад, там дитина викинула сміття не там, де потрібно, все, вона має бути, ну, скажімо так, її мають запросити до цієї СКГ, і вона разом з батьками йде на прибирання територій. І 3,5 дні вони з батьками роблять соціально корисні речі. Ось так. Далі будемо говорити про соціально корисні групи, виділимо на це час, просто зараз такий обширний матеріал. Далі, наступний етап, як впливати на тих людей, дітей, тінейджерів, дорослих людей, які, ну, скажімо так, межові, яких немає меж, які не розуміють, що вони порушують кордони інших людей, коли вони так себе поводять, то це медіація. Тобто не обов'язково одразу писати на цю дитину, що типу все, хай вона йде там в тюрягу або ще кудись. <laughs> Ні, ні. Це процес відшкодування збитків.
І ось це був процес, скажімо так, навчання. СКГ – це процес навчання, що дивись, коли ти робиш ось так, то тобі прийдеться спробувати відчути, як це, коли, наприклад, якщо ти кидаєш не там, не в смітник якусь бумажку, то ти будеш займатися прибиранням. Тобто із твоєї дії йде наслідок. Дія, наслідок, дія, наслідок. Держава за тебе, ми тебе любимо, ти класний член суспільства, благословляємо тебе, але ти маєш після своєї дії відчути певний наслідок. Ось таким чином, типу, не ти покараний, ти йдеш в СКГ, а ми, як держава, тебе поважаємо, ми тебе підтримуємо, ми за тебе. Якщо тобі потрібна допомога, звертайся, але ти після дії йдеш в певний наслідок. Мені розказувала одна з клієнтів моїх, каже, в Швейцарії у неї випала M&M's. Просто випала M&M's на підлогу, на вулиці. І до неї підійшла жіночка, і вона попросила її підняти. Розумієте? Впала M&M's. В моїй логіці вона навіть прикрасила ту вулицю, тому що таку різнокольоровість якусь додавала. Але ж ні. Люди знають, що щоб тут було чисто, треба, щоб навіть M&M's не падало. І якщо ти не піднімеш цю M&M's, то у тебе будуть наслідки. Розумієте? І це важливо формувати в нашій молоді. Я пам'ятаю свій момент, коли я перший раз приїхала з батьками в Київ. Ми їхали з Сум в Болгарію. Мені було 7 рочків. І мені було 7. І я пам'ятаю, що я стою на Хрещатику, ми з татом пішли там, поки там якісь там пересадка у нас була в автобусі, ну, в інший автобус, у нас був час для прогулянки, я перший раз приїхала, і ми поїхали на Хрещатик, це перший раз, як я їздила на метро, на цих ескалаторах, так, боже, вони досі вони, це 60, скільки там рочків вже, <laughs> ну, я не знаю, коли вони там були побудовані, вони й досі ще вже дуже старі, ці ескалатори, на жаль. Тоді вони були ще такі мені цікаві. І я пам'ятаю, я стою на Хрещатику, там багато каштанів було, так красиво для мене, я прям така задивилася. І викинула обгорточку від цукерки в смітник, але не попала туди. І якось ми так, типу, відійшли, я не пам'ятаю вже цю ситуацію, типу, нічого страшного. І до нас підійшла жіночка, киянка, і вона підняла цю бумажечку, цей папірець, каже, у нас в Києві чисто, будь ласка, кидайте в смітник. І знаєте, і ось цей момент, коли на ось таку поведінку, на мою таку поведінку є коригування від суспільства, Це дуже і дуже допомагає. Але зараз на таке коригування від суспільства людина зовсім не захищена, на жаль, від того, що її не пошлють кудись, не поб'ють, <laughs> не ще щось там, агресію якусь вони виразять. На жаль, ось ця людина, яка дійсно соціум має коригувати твої мендемси. Не тільки поліція, а соціум. Тобто кожен з нас, ти і я, має коригувати таку поведінку людей. Але ж держава має надати всі права для того, щоб людина могла підійти і сказати: вибачте, ви кинули не в смітник, приберіть, будь ласка. Якщо ви не приберете, то ось, тидень, тидень, хоча б СКГ. 3,5 дні, потім поприбираєте Київ тут чи десь інші регіони України. 3,5 дні поприбираєте папірці такі, як ви там кидаєте. Окей? І це було б класно. Тоді б люди розуміли свою відповідальність, що вони можуть вплинути ось цей момент безпеки, коли людина відчуває вплив на те, що вона може скоригувати поведінку трошки іншої людини. От. І наступний момент, це те, про що я казала, про ось це, пам'ятаєте, літак Азербайджан, так? Літак, який збила Росія, і вони не признавали за собою провини дуже довго. Ну, це їх такий механізм чудово прекрасний, на який хочеться, щоб відреагували, знаєте, ООН і всі інші. Хочеться, щоб відреагували, як і нам в Україні зараз хочеться, щоб держава реагувала на протиправні дії всередині держави. Ось це, я кажу, сіяння, жатва, карма, <laughs> так, певно. Коли, якщо всередині держави ви не реагуєте на безправ'я якесь, на порушення прав людини, то як ви хочете, щоб ООН чи хтось там реагував на те, що Росія робить Україні? Треба спочатку почати з себе. Тобто треба почати з себе, зсередини держави це контролювати, щоб люди почувалися безпечніше, що держава щось робить. І дійсно, я думаю, що поліція не має просто так їздити там просто на розмови з батьками. Кожен якийсь фейл, кожен якийсь, ну, така дія якась людей має оплачуватися для поліції. Тобто вони мають оплату, ну, для держави, щоб держава могла додати зарплатні поліції, добавляти, ну, робити кращими умови для їх роботи і так далі. Тобто, щоб ця структура могла, ну, щоб вони могли одержувати гарну зарплатню і навіть робити це бонусною системою. Тобто не просто ти приходиш як поліцейський і одразу заробляєш гарно, а ти приходиш як поліцейський і в залежності від твоєї якості роботи, тобто чим більше реакції ти зробиш своєї на ось такі події, чим більше ти оштрафуєш, <laughs> по суті, тим ти отримаєш більшу компенсацію собі за місяць. І плюс, коли, наприклад, людина Ну, ладно, потім, <laughs> це потім. Так, медіація. І дивіться, не обов'язково одразу ж там до тюряги, так, когось послати. Ні, треба зробити медіацію. Тобто між протиправною дією і там якимсь тюремним покаранням має бути ще один прошарок. Це медіація. Коли зустрічаються дві сторони, і медіатор з ними працює. І та сторона, яка потерпіла, вона має за формулою Азербайджану, як це так, ну, так виразив президент Азербайджану свої вимоги до росіян, які не вибачилися навіть за те, що збили той літак, вони не принесли свої офіційні там вибачення якісь, і Азербайджан сказав 4 пункти. І вони працюють. Ну, це так от з психологічної точки зору почуття провини, воно може покриватися. Тобто так, ти, як, от, наприклад, ті хлопці, да, які там творили безпорядки в Києві, так, ти напартачив, признай це, вибачся, вибачся офіційно, навіть перед народом України. Записуйте відео, вибачайтеся. Далі. Визнання провини, тобто не просто, да, щось сталося з вашим літаком, а ви визначаєте, за що ви вибачаєтесь. За що ви конкретно вибачаєтесь? Ви признаєте, що це ви зробили. Далі. Покарання винних, ось це все. І виплата компенсацій, тобто компенсація збитків. Ось так іде оплата за те, що людина творить, по суті, що людина творила в соціум. І тоді у соціуму не буде вже цього відчуття безсилля, відчуття страху від безкарності. А у соціуму буде відчуття гідності, що про народ України дбають, перед ним вибачаються. Буде рости почуття гідності. І це те, що має врегульовувати держава. І я хочу сказати, що ось ця функція, вона має працювати навіть у школах, тому що зараз дуже багато відео, як там некоректно себе поводять вчителі під час уроків. Та блін, ви не розумієте, з ким вони працюють, ви не розумієте, як це важко за ту зарплатню, з тими умовами, в яких вони працюють, з тими кількістю задач, які на них зараз повісили, на цих вчителів загальноосвітніх шкіл. Ви не розумієте їх нервовий стан, по-перше, а по-друге, те, як себе поводять дітки. І ці дітки мають знати, що є діти, так, вони є діти, так, вони можуть гратися, але не заграватися, коли вони порушують кордони вчителя.
Коли вчитель виходить з уроку зі сльозами, тому що у неї вже нервовий зрив, тому що тінейджери говорять, це ж аудіальна безпека, вони говорять такі речі, які вони не мають права говорити вчителю. Правда? Тобто за те, що, наприклад, учень виводить вчителя з себе певним чином, аудіально, наприклад, має йти покарання. І це має бути так. Не через те, що ми не любимо цих дітей. Ми любимо, я люблю дітей, я дуже люблю дітей, правда. Але рамки мають бути встановлені задля їх психологічного здоров'я. Межовий стан країни, як і межовий стан, ну, межовий стан країни – це, наприклад, Росія межова, зараз українці також уже в межовому стані, тому що кордони були дуже порушені війною. І в сім'ях дуже багато дисфункційних сімей, тому межовий дуже багато проявів української нації. Межовий стан країни і нації і межовий стан особистості, він лікується встановленням меж. Це болючий процес. Це дуже болючий процес. Але під час встановлення меж, коли держава дає рамки, має бути дуже сильна рука підтримки від держави. Ми будемо про це говорити, як дітей, як тінейджерів можна підтримувати. Тобто так, є закони, є рамки. Ти не маєш права пересікати цю границю, цей кордон, цю межу. За це є відповідальність, за це є наслідок. Але я як держава за тебе, я як мама за тебе, я як вчитель за тебе. Тобто поряд із встановленням рамок має бути дуже сильна підтримка від держави, перш за все. Ну і від сім'ї. Від сім'ї, перш за все. Далі вже йде вчитель і далі вже йде держава. Ось, так що дякую вам. Сьогодні ми з вами помолимось і благословимо нашу країну. Тому ті, кому некомфортно, до зустрічі наступного разу. Ми зустрічаємось. А ті, хто залишається на молитву, помолимось разом. Господь Боже, я вдячна, Боже, Тобі за те, що я бачу ці благословенні зміни в нашій країні. Я бачу, Боже, Твою руку, Боже. Я проголошую, Боже, Ти змінюєш серця, Господь. Ти змінюєш, Боже, бачення нашої країни, Господь, тих правителів, Боже, яких Ти поставив над всіма нами. Ти змінюєш бачення на покращене бачення нашої нації, Господь. Ти змінюєш їх бачення, ти даєш їм мудрості, як встановлювати, Боже, коректний, благословенний контакт із своєю державою, із своєю нацією, і як покращувати цей контакт. Ти, Боже, благослови всіх тих, Боже, хто зараз в Україні працює на благо нашої держави, Боже. І просто я проголошую, що вся та якась така, Боже, безкарність, я не взиваю до справедливості, тому що я знаю, що Ти, Господь, Ти милуєш, Ти по милості даєш, Боже. Але Ти бачиш, Боже, як це правильно, Господь, зробити в нашій країні, щоб люди і відчували підтримку від держави, і відчували свою відповідальність за те, як вони поводять себе в сім'ї з дітьми, як поводять себе в школах, як зі сторони вчителів, так і зі сторони учнів, як вони поводять себе по відношенню до соціуму, Господь, в державі, як це держава контролює, Боже. Відкрий очі серця, Господь, для всіх можновладців, для всіх тих правителів, які зараз, Боже, вже знаходяться при владі, Боже, відкрий очі серця, Боже, побачити момент врегулювання цих всіх питань, які ми обговорювали сьогодні, Боже. Дай їм мудрості, дай їм сили, і, Боже, хай Твоя слава лється, Боже, по всій нашій країні, і Україна – це Твоя держава, Господь. В ім'я Ісуса Христа я молюсь. Амінь. Дякую вам, друзі, обіймаю і до наступних зустрічей.